Дивіться, коли євреї прийшли в місто, їм дозволили побудуватися під мурами замку. Тому що замок ішов тут, на цьому місці, на цьому пагорбі, основний замок ішов. А далі вся знать, вся еліта жила на території замку і окольного. А вже всі такі, от як караїми, це територія караїмів, це кримські євреї. І синагога, яка ними була побудована, є зараз знак. На сьогоднішній день воно використовується як спорткомплекс «Динамо». Є там спортивні різні секції. Ось, хоча община міста єврейська намагається її забрати собі, але їм поставили умову: будуєте спорткомплекс, ми тоді віддамо вам синагогу. Але саме воно їм дозволили будувати не тільки за межами, але з умовою, що воно має бути як фортифікація для того, щоб використовувати для захисту міста. Тому ми бачимо бійниці зверху. Ширина стін можна оцінити по вікнах до 2,5 метрів. І на сьогоднішній день це дуже хороший захист як сховище, тому що навіть пряме попадання 2,5 метри ширина стін, які вже простояли 300 років, то про щось варто. Хоча воно зараз таке обдерте трошки, <laughs> але це ще стародавня. Ось бачимо, бачите, з якого вигляду вона була з часом, ну, от такого сучасного вона зараз набула вигляду. Так, зараз під'їдемо, ще побачимо костел і побачимо кірху, і тоді замок.
Кірха?
Так, кірха, лютеранська кірха будувалася в 1900-ті роки. Тому що це було ще до 39-го року. Велика община німецька в нас була, лютеранів в Луцьку. А вже коли почалася Друга світова, вони просто звідси переїхали. Але храм лишився. За війни, повоєнні часи використовувався як склад. Як завжди, зруйнований був шпиль, хреста не було, але потім вже община міста відновила. На сьогоднішній день він переданий віруючим, Дім Євангелії, це п'ятидесятники. Але лютерани також збереглися, поруч є приміщення, вони собі невеличку церкву тримають і також там ведуть служби. От перед нами цей будиночок, що з таким, це Лесин будинок. Леся Українка, перебуваючи в Луцьку, жила в цьому будинку. <clears throat> Там є музей, ну але він закритий. Що, їдемо?
Двохетажний.
Да, право.
От Леся Українка тут жила.
А.
Житомирщина, і Рівенщина, і Волинь. Що таке мировий посередник? Це на сьогоднішній день юрист.
Це 200 гривень, да?
Так. На 200 гривень он перед нами, а те, що теж в нас є костел римокатолицький, є також велика община римокатоликів, грає орган. Ну, але, звичайно, люди ходять і на служби, і на органні богослухання. Це дзвіниця цього костелу. Ну і бачимо вентиляція. Три поверха під нами є підземні ходи. Під цим костелом можна спуститися вниз на два поверхи, третій залитий, на жаль, водою. Старе русло поміняло, пам'ятаєте, ми їхали, я казала, кричала, старе русло, перший мостик.
Угу.
Раніше річка там пішла, а це все були болота. Тому якби і були ходи глибші. Коли річка поміняла природню, стала ближче до основного пагорбу, де був цей замок, от, то, виходить, саме підземний, саме третій поверх вниз залило водою. Це замок. Замок почав будуватися ще дерев'яний в 12 столітті на найвищому пагорбі. Кругом були болота, тому до нього було дуже важко підійти. А з початку 13 століття він починає будуватись кам'яним. Спочатку в'їздова вежа, оця основна. Навіть видно шари, бачите, нижчий він був. Видно такі мерлони своєрідні. Зараз вони загострені основні, а оце в районі другого вікна видно такі квадратні, так, своєрідні. Оце такого він набуває в 12-13 століття. Потім в 14-му починає його <clears throat> відбудовувати князь Любарт Литовський. Тому від його прізвища і пішла назва й самого замку, бо він в основному починає відбудовувати його. <clears throat> Владича вежа і Стирова вежа, три основні вежі. Якщо маєте бажання, маєте час, можемо зайти всередину, глянути, що там. Йдеш на екскурсію?
Та Віка, тут и не, экскурсии не надо.
Не кажи, о, з язика сняв. <laughs>
Ні, князя Вітовта, тому що от Данило Галицький, який був королем, він був коронований, і він був тут у нас на Волині, в Луцьку. Він є коронований князь, бо до того часу в нас не було царів, не було королів. У нас були князі, які володіли там Волинським князівством, потім Галицьке князівство, Галицьке, Волинське, перед тим Київська Русь, це все були князі. Ось, але <clears throat> завжди наші князі хотіли мати щось спільного з Європою. Там були королі, вони хотіли також бути королями.
Не, оно как бы Алло.
Тому вони з ними дружили, і Данило Галицький перший, хто був коронований. Після того Вітовт, який в 15 столітті відбудував Владичу вежу, він хотів також коронації. Для того, щоб це відбулося, він запросив <clears throat> усіх королів, усю знать усієї Європи сюди в Луцьк на 2 тижні. <clears throat> 2 тижні вони пили, гуляли, пили, але його так і не коронували.
Але ця подія була записана в історичних всіх літописах, всіх книжках і по цей день згадується як подія, як з'їзд усіх європейських монархів, які були в Луцьку, і з того часу якби прославляли Луцьк як дуже відоме таке місто. Отам, вон, типа, Вітовт сидить з короною, то там всі підходять, типа, надівають, фотографуються. Можна підійти туди.
Віка, а як це два тижні поїти і не коронували?
Да. Поїли, з'їли всю худобу <laughs> навколишніх. Це ж вони кожен приїхав не сам, а привезли ще з собою купа знаті. Знаєш, як зараз є райдер. <laughs> Кожної там півець, актриса.
Що він погано їх поїв чи що?
Да, ні, він дуже добре поїв. Ну, але вони, розумієш, з ними можна було дружити, але не довіряти. Це приїхали на халяву, попили, поїли, уїхали, а Вітовта не коронували.
Он, наверное, остался раздосадованный.
Ну, я думаю, да. Думаю, він розстроївся сильно.
Це ресторан. Корона Вітовта.
О, о. О, глянь. Ага.
А то що, туалет или що?
Де?
Вот то.
Ні. Це смотрові майданчик.
А, смотровий майданчик.
Так. Ним було краще і далі видно, де і як іде ворог. Тут є бійниці, і є місця, де смолу лили, такі стоки, навіть видно, ще чорне таке все зберіглось. Ну і ці смотрові майданчики.
Бо я десь читав, що таким чином туалети будували, щоб уніжати тих, хто нападає.
Проспект Волі.
Вот.
Тут головні корпуса, тут всі КГБшні будинки колишні строєні, всі оці колишні Як вони називалися, ті, що в партії були самі главні. Оце жили по цих вулицях, бо це старі й дуже гарні будинки. Ну і там зразу драматичний театр на нас дивиться. Там саме-саме центр. Тут, напевно, доріжки побудовані з одної і з другого боку. Єдине, що недобре зробили там в ту сторону, а тут в цю сторону.
Угу.
А якщо мені треба там, то я вже назустріч, типа, вже їду їм, це проблемно.
Угу.
Ну і червоний перехід велодоріжки, ви знаєте, що можна переїжджати, а не переходити.
А, ну, я не знав це.
Так.